Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд двох моделей здоровань. Один у базовій комплектації, один у повній комплектації. Почнемо зараз з базової комплектації. Причепи мають посилені борта, один і п'ять міліметрів товщина металу. Це найміцніші борти в Україні. Жоден з виробників не використовує на серійній моделі таку товщину металу. Причіп має габарити кузова чистими дві тисячі міліметрів довжина, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів ширина і за рахунок другого рівня борту вісімсот міліметрів висоту кузова всередині. Кожен рівень по чотириста міліметрів. Всі борта, як другий рівень, так і перший, можна зняти, залишити голу платформу. Можна як конструктор залишити один рівень борту, можна, так як в даному випадку, поставити два рівня або навіть три рівня бортів. На всі наші причепи можна комплектувати тент-каркас низький, тридцять сантиметрів по краям і тридцять п'ять сантиметрів по коньку. Він іде доміком. Середній, він іде вже спереді, йде аеродинамічний скос для зменшення витрат пального при транспортуванні причепу. Він уже як іде фургончик, ззаді йде клапан додатковий. У такому випадку висота причепа буде е, всередині в кузові корисна вісімсот міліметрів борта і сімсот двадцять міліметрів висота тенту каркасу. Передній і задній борт повністю відкриваються. Е, два рівні можна повністю зняти їх на швидкоз'ємних шплінтах спеціальних. Зараз подивимось їх в роботі. Як відкривається перший рівень бортів. У кузові причепа ми бачимо бакелітову вологостійку фанеру дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Від виробників Латвія, Естонія, все Європейський Союз виробляє її. Вона не боїться вологи, не розбухає, тобто під відкритим небом їй нічого не буде. Термін експлуатації не, не менше десяти років. Як відкриваються два борти з найнижчим разом. Таким чином. Зараз я покажу, як працюють швидко з'ємні шплінти. Як швидко і легко можна демонтувати один борт. Нижній борт відкривається таким чином. Причепа у базовій комплектації е, складається з п'ятилистової ресори німецької Алкокобер по п'ятсот п'ятдесят кілограмів навантаження на кожну ресору. Два німецьких амортизатори Алкокобер Виробництво, виробництво Німеччина. Вісь іде Кнот Автофлекс на тисячу двісті п'ятдесят кілограм з розболтовкою чотири на дев'яносто вісім. Колеса в базовій комплектації йдуть ер тринадцять сто п'ятдесят п'ять на сімдесят. Вантажопідємність на кожну покришку сто вісімдесят п'ять кілограм. Диски йдуть теж від німецького постачальника Кнот Автофлекс з розболтовкою чотири дев'яносто вісім, навантаження на кожен диск дев'ятсот кілограм. Крила в базовій комплектації йдуть пластикові, ер тринадцять, на металевих оцинкованих кронштейнах з нашими фірмовими бризговичками. Причіп в базовій комплектації обладнаний А-подібним дишлом, має функцію подовжування дишла. Можна викрутити цих два болти, висунути дишло вперед. Таким чином ви зможете перевозити довгі негабаритні вантажі, лісоматеріали, профільну трубу та багато-багато чого іншого. Також причіп, всі наші причепи одновісні, обладнані в базовій комплектації самоскидною конструкцією. Два німецькі замка посилених, кожен замок витримує на розрив по тисячу сто кілограм. Конструкція надійна, перевірена часом. шість років ми виготовляємо дані причепи, цей вузол жодного разу нікого не підвів. Зараз я покажу самосвальну конструкцію, принцип його дії. Два страховочних шплінти, які тримають цю конструкцію від самовільного відкриття. Замки регулюються по силі натяжіння. Таким чином. Отаким чином працює самосвальна конструкція. Скоро презентуємо вам новинку, наш домкрат самоскиду власного виробництва. Залишилось буквально декілька тижнів, щоб ми його запустили у серію. Друзі, а зараз ми зробимо огляд причепа здоровань у максимальній комплектації. Причіп має посилену ходову частину причепа, семилистові ресори Алкокобер від німецького виробника. Посилена вісь іде Кнот Автофлекс на тисячу двісті п'ятдесят кілограм. Колеса йдуть за додаткову плату трохи краще, ніж у базовій комплектації. ер тринадцять сто сімдесят п'ять на сімдесят, чотириста дев'яносто кілограм витримують навантаження на кожну покришку. Диски теж, як і у базовій комплектації, ер тринадцять, чотириста дев'яносто вісім розболтовка, дев'ятсот десять кілограм навантаження на кожен диск. Крила, це йде додаткова опція, металеві оцинковані, нашого власного виробництва, один і два міліметри товщина металу використовується, посилені додатковими ребрами жорсткості, як з передньої частини, так і з задньої.
Встановлені захист крил, дві підніжки попереду і позаду з кожної сторони. Дані підніжки захищають ваші крила від стовпчиків, дерев, там, що завгодно може бути. Також їх можна використовувати за призначенням, вони працюють як підніжки. Щоб достати ваш вантаж зсередини причепа, або якщо це один борт, можна просто перелізти у кузов причепа, потрапити таким чином. Встановлені дві опорні стійки для того, щоб причіп не перевертався у стояночному положенні. Якщо чи ви, чи вантажники будуть вантажити причіп, опорна стійка буде тримати його, щоб він не, не покотився або не перевернувся. Також у кузові причепа встановлені шість такелажних петель для кріплення вантажу у кузові причепа. Світотехніка це стандартна у нас іде з заднім ходом та протитуманним ліхтарем. З додаткових опцій є великий вибір світлодіодної техніки. Також на причепі встановлено опорне колесо. І додаткова опція – це спеціальна ручка на опорне колесо для того, щоб для зручності транспортувати причіп по площадці. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт, залишайте ваші замовлення. Всім мирного неба!